За третє місце в конкурсі «Битва факультетів 2012» нагороджується команда факультету електроніки. За друге місце в конкурсі «Битва факультетів 2012» нагороджується факультет прикладної математики. І перемогу в цьогорічній битві факультетів отримав. От, ви знаєте, багато, багато слухів перед конкурсом було, що начебто якась команда вже має виграти і так далі. Але я хочу вас запевнити, що журі дійсно оцінювало по балах і якогось предвзятого відношення до когось, до якихось команд не було. І перемогу в конкурсі отримує факультет менеджменту та маркетингу.